А ви хто?
Чекайте. А чого Володимирович вивіз?
Тому що я, щоб ти не забрав, щоб ти не забрав, я дала йому.
Ось так, друзі, бачите, як відбувається захвати храмів. Ночі. Поліція просто спостерігає, а людина робить. А ви мені скажіть, людина оця законно робить зараз злом? Просто так прокоментуйте. Чи вам важко?
Не вправі коментувати нічого.
Чому?
Охорони публічного порядку.
Так а ви ж
Прокоментуйте, законно чоловік
бачите, якось воно все відбувається. Злочинці в дії. Поліція спостерігає, все нормально, активісти наблюдають. Ось така свобода. Капелани рядом стоять, спостерігають, все як завжди. Так що ось і сюди прийшли часи, про які говорив Лаврентій Чернігівський, що повідбирають у вас храми, в які не можна буде ходити.
Для храбрості,
Ось вона.
Фізично ви мене трогаєте, ви мій труд фізично трогаєте оце. Це мій труд тут.
Це підпис правоустановлюючий
Трогали ви мене.